Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». Сьогодні ми з вами традиційно пригадаємо головні культурні події тижня, що минає. Тож залишайтеся разом з нами. Сьогодні у програмі ми побуваємо на ювілейній виставці відомого донецького скульптора, відкриємо рік Тараса Шевченка на Донеччині та відвідаємо вернісаж народного художника України Юрія Зорко. Ми з вами вирушаємо на виставку заслуженого діяча мистецтв України Олександра Скорих. Вернісаж присвячений ювілею відомого скульптора. Не всі знають, що саме Олександр Митрофанович є автором скульптур, без яких вже важко уявити наше місто і Донеччину взагалі. Це і пам'ятник Джону Юзу, який був відкритий у 2001 році, і пам'ятник Анатолію Солов'яненку, і меморіальний комплекс на горі Артема загиблим воїнам у Святогір'ї. Створені ним монументально-декоративні композиції органічно з'єдналися з зовнішнім виглядом міст та сіл Донецької області. На ювілейній виставці представлені фотографії та макети.
Каждую минуту, где бы ни находился, все равно в троллейбусе, в автобусе, где-то едешь, идешь, лежишь, спишь, все равно ты мыслишь, думаешь. И пока в голове ты не сформировался у тебя какой-то или образ, или проект, или композиция, ты не приступаешь. Я, например, не приступаю к работе. Когда у меня уже в голове уже сложилась целиком и полностью композиция, тогда я уже перехожу в объеме, начинаю уже делать эскизы. И тогда уже в этот момент уже в голове вроде как, ну, как бывает в компьютерах, стираешь это все. Оно остается уже у тебя не в памяти, а остается уже в эскизах и зафиксирован в объеме.
Все работы, которые он делает, он делает очень скрупулезно, очень тонко, долго, внимательно. Я 53 года стараюсь научиться, но, увы и ах, это мне не дано.
Олександр Скорих – голова правління Донецької обласної організації Національної спілки художників. Він проводить велику роботу в Донецькому регіоні по відродженню духовних цінностей засобами образотворчого мистецтва. Його зусиллями в Донецьку було відкрито будинок художника, де всі талановиті митці мають можливість продемонструвати глядачам свої твори. У будинку художника проходять як персональні виставки, так і різноманітні конкурси та тематичні вернісажі.
Человек, он по натуре скромный и много деятельный, энергичный, который должен быть такой руководитель, который на ходу принимает решения. И мы думаем так по себе, я сам член правления, я хочу сказать, что мы чувствуем, как говорит, как за хорошей стеной.
Привітав Олександра Митрофановича з ювілеєм почесний член Донецької обласної організації Національної спілки художників України, донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Вітали відомого скульптора колеги, друзі та його родина.
От имени творческой молодежи Донецкой, я думаю, они все ко мне присоединятся, поздравить его с таким юбилеем и вот подарить такой весенний букет, как бы аллегорически говорят, что желаю продления его творческой весны, чтобы его творчество продолжалось и также насыщенно и плодотворно.
Вже дуже скоро наше місто прикрасять ще дві роботи талановитого ювіляра. Це буде бюст та пам'ятник видатному композитору Сергію Прокоф'єву. Щоправда, ще невідомо, де саме будуть встановлені ці твори, бо саме над цим зараз розмірковують донецькі архітектори. А ми ще раз вітаємо Олександра Митрофановича з днем народження та бажаємо йому втілити в життя ще як можна більше своїх задумів та увіковічити у своїх скульптурах ще багато видатних людей не тільки Донеччини, а й всієї України.
Bira-bam-bum, bam-bum, bam-bum. Bira-bam-bum, bam-bum, bam-bum. Ba-di-da-dum, bam-ba-bam. Ba-di-da-dum, dum-da-bum.
Запрошуємо вас на відкриття персональної виставки народного художника України Юрія Зорко, що має назву «Из дальних странствий возвратясь». Юрій Валентинович – один з ведучих майстрів пейзажного живопису сучасності. Його полотна наповнені повітрям та кольором, грою живої природної зелені та мереживом ажурних тіней.
що створюють неповторний настрій. Юрій Зорко брав участь у більш ніж 120 виставках, у тому числі всеукраїнських та міжнародних. І кожного разу на його картини звертають увагу глядачі, колеги та спеціалісти-мистецтвознавці міжнародного рівня. Високу оцінку своєї творчості і підтримку свого таланту він знаходив у великого майстра Тетяни Яблонської. Ім'я цієї видатної художниці увійшло в десятку найталановитіших художників світу. Пані Тетяна щиро цікавилася роботами Юрія Зорка. І, можливо, саме її авторитетна думка стала для художника духовним орієнтиром. І сьогодні ми маємо можливість милуватися його прекрасними картинами.
Здесь разные периоды. Акварели. Это писались акварели в 70-х годах. И на удивление еще некоторые говорят, как они у тебя сохранились. В смысле, не ушли никуда. Вот, потому что они лежали у меня на стеллажах, ждали своего часа. И вот я сейчас серию эту оформил и решил выставить. Ну, это наша история.
Одним з вагомих досягнень художника є заснування творчої групи «Донецький пленер». Протягом 12 років його очолює Юрій Зорко. До цього творчого колективу увійшли талановиті художники Донбасу. Всіх їх об'єднує бажання за допомогою мистецтва пробудити в людях почуття добра та любові, викликати захоплення красою рідного краю.
Здесь есть работы, живопись, вот этюд, это этюд к пейзажу, который у меня его уже нет, но этюд сохранился. Кольский полуостров, горы Хибины, разработка руды, вот верхний пейзаж. В общем, много-много таких работ и Карелия, такая очень красивая природа там, потрясающая. Львовщина, город Львов, Оскольская работа.
Которая группа работала 12 лет. Вот мы ездили в Оскол, и на основе этих поездок мы сделали в Киеве выставку большую группы целой, всей группы «Оскол» по Осколу. Мы сделали эту выставку в Центре искусств имени Куинджи в Мариуполе. Она в Донецке в художественном музее экспонировалась, имела очень интерес. Так что эта группа, она уже, как говорится, образовалась, утвердилась. И сейчас у ребят, многих этой группы, есть работы этого интересного края. Это Слобожанщина, Харьковская область. Природа очень красивая.
У будинку працівників культури, як завжди, підготували святкові сюрпризи до урочистого відкриття виставки. Креативний колектив традиційно підготував поетичну екскурсію, вірш за назвами картин. А ще для гостей виступали талановиті музиканти, переможці та лауреати багатьох конкурсів та фестивалів. Експозиція «Из дальних странствий возвратясь» – це роботи різних творчих періодів, які об'єднує невичерпний інтерес художника до природи, життя простих трудівників, великим будівництвом та історичним куточком нашої батьківщини. Окрім цього, це ще й творча лабораторія майстра, який щедро ділиться своїми творчими таємницями зі зрілим глядачем та молоддю.
28 січня на Донеччині офіційно стартував рік Тараса Григоровича Шевченка. Відкрили його прес-конференцією та святковим концертом у Донецькій обласній філармонії. 9 березня вся Україна буде відзначати 200-річний ювілей славетного українського поета, прозаїка, художника та громадського діяча. Гаряче слово Тараса Шевченко запалило сотні, тисячі, а в наступних поколіннях мільйони і десятки мільйонів людей вогнем національної свідомості. Шевченко виступив як поет-новатор, приніс з собою в українську літературу слово нове, новий світ поезії, неповторні образи, картини й барви, небачене раніше багатство і широчінь тем, ідей, мотивів, жанрових форм, вивів українську літературу на шлях реалізму й народності. Шевченко багато працював як художник, майже цілком присвятивши себе мистецтву офорта, багато в чому збагативши його художні технічні засоби. У 1860 році Рада Академії мистецтв надала йому звання академіка гравірування. Як драматург він написав кілька п'єс, але повністю збереглися лише драма «Назар Стодоля» та уривок з історичної драми «Микита Гайдай», в якій йдеться про національно-визвольну війну українського народу проти польської шляхти під керівництвом Богдана Хмельницького. Отже, він був поетом, драматургом, прозаїком, мислителем, істориком, етнографом, фольклористом і художником, який залишив велику образотворчу спадщину – понад 1000 творів. Одне слово, геній Великого Кобзаря надзвичайно широкий, багатогранний, і розповідати про нього та захоплюватися його творчістю можна безмежно. До ювілею цієї видатної людини вже проведено низку заходів, а саме перевірено стан пам'ятників, яких у нашому регіоні 12, і всі вони знаходяться у задовільному технічному стані. Спеціально до святкування 200-річного ювілею готуються тематичні семінари та вебінари, а також різні конкурси та змагання і, звичайно, різноманітні творчі заходи.
Наша цель, прежде всего, привлечь внимание, вспомнить великого сына украинского народа, и которым был Тарас Григорьевич Шевченко, как поэта, как художника, как общественного деятеля, мыслителя. Естественно, привить любовь к родному украинскому языку, привить любовь к